Як робити вакуумацію? Ну, як з'єднувати манометричну станцію з вакуум-насосом, ви знаєте. Але питання, як контролювати цей процес. Цей процес контролювати дуже складно, тому що ті вимірювальні пристрої, які у нас є, манометрія, да, оці індикатори тиску, вони досить умовно показують мінус одиницю, вони майже завжди її показують. Але все ж таки, і так, у нас є три варіанти контролю. Перший варіант — це за часом. Тобто ми вмикаємо вакуум-насос і даємо 10-15 хвилин йому попрацювати, краще півгодини. Якщо є у вас час зайнятися чимось іншим, то краще так зробити. Далі, коли ви це зробили, ви дивитесь на манометр, на ньому -1. Закриваєте його і треба дати час вистоятися. Коли вистоялось, ви знов відкриваєте манометр і дивитесь, чи не буде рухатися сама стрілка. Тобто, якщо під час стоянки стрілка трохи-трохи відхилилася, а потім ви, коли другий раз вмикаєте вакуум-насос і вона знов ну, рухається до мінус одиниці, то це означає, що у вас вакуум не тримається. І тоді треба шукати місце втечі. А це у нас обов'язково вальцовка. І ну, ще можуть бути шланги, да? Тобто ми вже перевіряємо все. І тут для перевірки треба надавити вже тиском, бо якщо перевіряти вакуум, підсмоктування повітря, ми це не побачимо. Тільки коли воно буде виходити, тільки тоді ми можемо мильною піною, да, зробити бульбашки і побачити саме витікання. То треба вже буде перевіряти. І так, перше — час, друге — витримка, третє — це звук роботи самого вакуум-насоса. Коли він працює на холостих ходах, у нього один звук. Якщо він щось відсмоктує, якщо на нього є навантаження, то він, відповідно, змінить звук. Ну, це ж таке ненадійне, не абсолютне спосіб визначення закінчення вакуумації, але він є. Використовувати потрібно всім.